Усім доброго ранку. Мене звати Аліна, мені 16 років. Я завела свій YouTube аккаунт, щоб знімати для вас влоги. Сьогодні я буду. І так, зараз я йду до школи. Я навчаюсь в 11 класі. Зараз я прийду до школи і покажу вам свою школу. Проведу для вас рум-тур по школі. Далі ви все побачите.
А я тут только с утра буду в школе.
Вот і я. Я вже прийшла до школи. Да, правильно? Прийшла.
Прийшла.
Зараз я вам її покажу. Зараз. Вона не дуже велика, але нормально. Я підключусь трішки пізніше. Я вже у школі. Портфель. Тут а далі ви бачите, як ми сидимо в укритті, тому що повітряна тривога по всій Україні. Так, і знову я тут. Я зараз іду додому зі школи, тому що у нас повітряна тривога по всій Україні. І десь летять ракети. Я зараз швидко йду додому, купила чіпси, сардельки. <laughs> Зараз прийду додому і розповім вам все по деталям, що було, чого нас вигнали зі школи, і будемо ми ходити завтра в школу чи ні. До зустрічі!
Я не хочу ходить в школу.
Я вже вдома, як ви поняли. Буду з вами прощатися, тому що є справи вдома. І напишіть у коментарях, хто з якої країни, можливо, хтось є з України і розуміє українську мову. Пишіть, скільки вам років, мені буде цікаво почитати, хто мене дивиться, скільки років вам, хто ви, дівчинка або хлопчик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати. До завтра. Завтра вранці буду йти в школу і буде наступний влог. Все, я побігла. До зустрічі.